Хоче ввести в оману суд і завести на манівці, які взагалі не стосуються даного питання.
Давайте по
Оскільки Гайсинський районний суд скасував рішення про обрання Сокотнюк Тетяни Степанівни. Він не звільняв Сокотнюк Тетяну Степанівну. Фактично суд визнав, що Сокотнюк Тетяна Степанівна 28 квітня 2018 року не була обрана, що чітко роз'яснив пленум в своєму рішенні номер 7 про судове рішення адміністративної справи. Пленум зазначив, що скасування рішення не несе ніяких правових наслідків після його прийняття. Тому ніякого звільнення. Її перед тим, щоб звільнити, треба сьогоднішній день ще обрати головою районної ради. А оскільки суд скасував рішення про її обрання, то Сокотнюк Тетяна Степанівна з 28 квітня 2017 року не мала жодних повноважень керівника органу місцевого самоврядування. І це вона мала б знати, оскільки це тягнулося вначалі, суд скасував рішення про її обрання як тимчасово виконуючий голови районної ради, а потім суд ще скасував рішення про її обрання головою районної ради. І це не звільнення з посади, а це скасування рішення про те, що її було обрано незаконно. І тому ніяких повноважень Сокотнюк Тетяна Степанівна з 28 квітня 2017 року не мала взагалі як голова районної ради.
Все.
Репліку можна на виступ?
Да.
Якщо по суті і
По суті, рішення про звільнення та обрання голови районної ради приймає сесія районної ради, а не суд. У мене все.
все висловили всі учасники з цього процесу з цього приводу.
Так.
Добре. Отже, суд, розглянувши клопотання про постановлення ухвали щодо відмови пану Маняку бути представником Теплицької районної ради Вінницької області, вислухавши думку учасників судового процесу з цього приводу, В своїх висновках виходить з наступного. Так, в провадженні Вінницького окружного адміністративного суду знаходиться справа номер 802/1807 18А за позовом приватного підприємства редакція районної газети та радіомовлення «Вісті Тепличчини» до Теплицької районної ради про визнання неправомірними дій, невизнання правомірним та скасування рішень. На стадії встановлення осіб, які прибули в судове засідання, перевірки їх повноважень, виникла необхідність розглянути дане клопотання і дійсно визначитись щодо представництва відповідача в даній адміністративній справі. При розгляді даного клопотання чи даного клопотання судом встановлено наступне. Як свідчать матеріали адміністративної справи, 5.01.2016 року, згідно запису з трудової книжки БТ 1 номер 3722 901, дата заповнення 30.07.80 року, 5.01.2016 року Романюк на підставі розпорядження номер 1К від 5.01.16 року приступив до виконання повноважень голови районної ради. 21.04.2017 року, згідно запису трудової книжки, знову ж цієї же, Романюк звільнений з посади голови районної ради на підставі рішення від 14.03.2017 року та розпорядженням номер 73-К від 20.04.2017 року. Згідно витягу з Єдиного державного реєстру підприємств та організацій, станом на 23.03.2017 року Сокотнюк тимчасово виконує обов'язки голови Теплицької районної ради. Згідно витягу з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, Сокотнюк Тетяна Степанівна є керівником Теплицької районної ради з 28.04.2017 року. 28.07.2017 року Теплицькою районною радою за підписом голови Сокотнюк видано довіреність номер 207 08 730 на представництво інтересів ради Манюком Сергієм Андрійовичем. В подальшому 18.05.2018 року рішенням Гайсинського районного суду Вінницької області у справі номер 144 /100 1447 17 за позовом Романюка до Теплицької районної ради Вінницької області та ВО голови Теплицької районної ради Сокотнюк про визнання протиправними дій та скасування рішення визнано протиправними дії Теплицької районної ради сьомого скликання під час скликання та проведення 20-ї позачергової сесії Теплицької районної ради відповідно до розпорядження номер 100 від 25.04.17 року. Визнано протиправним та скасовано рішення Теплицької районної ради сьомого скликання номер 277 від 28.04.17 року про обрання голови Теплицької районної ради. 21.06.2018 року рішенням Гайсинського районного суду Вінницької області у справі номер 144 307 17 за позовом Романюка до Теплицької районної ради Вінницької області про визнання протиправним та скасування рішення Поновлення на посаді визнав протиправним та скасовано рішенням 17-ї позачергової сесії Теплицької районної ради 7-го скликання від 14.03.17 року про звільнення голови районної ради Романюка з займаної посади. Поновлено Романюка на посаді голови Теплицької районної ради Вінницької області 14.03.2017 року, стягнуто середній заробіток за час вимушеного прогулу з 14.03.17 року по 21.06.18. Рішення в частині поновлення на посаді звернуто до негайного виконання. 21 червня 2018 року Романюк, як голова районної ради, прийняв розпорядження, в пунктах 1, 2, 3 якого вказав вважати для голови Теплицької районної ради сьомого скликання Романюка Василя Івановича в період з 14 березня 2017 року по 21 червня 2018 року вимушеним прогулом, спричиненим незаконним звільненням. На підставі рішення Теплицької районної ради сьомого скликання про обрання голови Теплицької районної ради номер 1 від 24 листопада 2015 року після вимушеного прогулу, спричиненого незаконним звільненням, керуючись рішенням Гайсинського районного суду Вінницької області від 20.06.2018 року, приступає до виконання повноважень голови Теплицької районної ради сьомого скликання з 21 червня 2018 року. Розпорядження набуває чинності 21.06.2018 року, виконується негайно та підлягає оприлюдненню на офіційному сайті Теплицької районної ради в мережі інтернет. 21.06.2018 року Романюком, як головою Теплицької районної ради, видано розпорядження номер 4К, пунктом 1.2 якого вирішено повноваження голови Теплицької районної ради сьомого скликання, надані депутату районної ради Сокотнюк рішенням 20-ї позачергової сесії Теплицької районної ради номер 227 від 28.04.17 вважати втраченими з 28.04.2017 року та внести до трудової книжки Сокотнюк у розділі відомості про роботу після запису про виконання повноважень голови Теплицької ради з наступним порядковим номером: графа 1, дата запису 21.06.18, графа 2 та в графі 3 запис наступного змісту, запис за номером такий там неясний, і в графі 4 зазначити як підставу запису рішення Гайсинського районного суду Вінницької області від 18.05.2018 року у справі номер 144/1447/17. Рішення Гайсинського району Вінницької області 23 березня 2018 року номер 144/937/17. Судом з урахуванням наведеного суд вважає за необхідне вказати на наступні норми чинного законодавства, які застосовуються при вирішенні даного клопотання. Так, відповідно до визначення, наведеного у статті 1 Закону України про місцеве самоврядування, районні та обласні ради – це органи місцевого самоврядування, що представляють спільні інтереси територіальних громад, сіл, селищ та міст. Згідно статей 3, 10 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, Посадами в органах місцевого самоврядування є виборні посади, на які особи обираються або затверджуються відповідною радою. Прийняття на службу в органи місцевого самоврядування здійснюється на посаду голови районної ради шляхом обрання відповідною радою. Разом з цим, відповідно до частини 1 статті 43 Закону України про місцеве самоврядування, виключно на пленарних засіданнях районної ради вирішуються такі питання, як обрання голови, звільнення його з посади. Водночас, надаючи оцінку поясненням представника позивача стосовно того, що законом про місцеве самоврядування не передбачено, що на пленарних засіданнях повинно вирішуватись питання про поновлення, суд вказує на положення статті 7 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, згідно якого на посадових осіб місцевого самоврядування поширюється дія законодавства України про працю з урахуванням особливостей, передбачених цим кодексом. Так, згідно статті 235 Кодексу законів про працю, у разі звільнення без законної підстави або незаконного переведення на іншу роботу, працівник повинен бути поновлений на попередній роботі органом, який розглядає трудовий спір. В даному випадку таким органом став суд. Водночас, щодо порядку виконання таких рішень. При цьому окремо суд зазначає, що рішення Гайсинського районного суду щодо звільнення Романюка з посади, чи вірніше щодо скасування рішення, яким звільнено, набрало законної сили, і саме сьогодні в даному судовому засіданні надано суду вже рішення суду 7-го апеляційного адміністративного суду, як у справі номер 144/1447/17 від 29 листопада 2018 року постанова апеляційної інстанції, так і у справі номер 144/307/17 від 29 листопада 2018 року, знову ж таки постанова 7-го апеляційного адміністративного суду з частині звільнення та поновлення голів Теплицької районної ради. Суд вважає за необхідне вказати на порядок виконання судового рішення з урахуванням вже вище сказаного. Отже, питання виконання судових рішень, порядок виконання судових рішень, визначений законом про виконавче провадження. Зокрема, стаття 65 Закону про виконавче провадження визначає, яким чином виконується рішення саме про поновлення на роботі.
А саме, в даній нормі йдеться про наступне. Рішення про поновлення на роботі незаконно звільненого або переведеного працівника виконується невідкладно в порядку, визначеному статтею 63 цього закону. Рішення вважається виконаним боржником з дня видання відповідно до законодавства про працю, наказу або розпорядження про поновлення стягувача на роботі та внесення відповідного запису до трудової книжки стягувача, після чого виконавець уже й виносить постанову про закінчення виконавчого провадження. З цього приводу суд зазначає про наступне. Як вже було сказано попередньо, 21 червня 2018 року Романюком як головою районної ради було прийнято відповідне розпорядження щодо його фактичного поновлення. Щоб не повторюватися, згідно даного розпорядження, Романюк вказав на те, що приступає до виконання повноважень голови Теплицької районної ради сьомого скликання з 21 червня 2018 року. В контексті статті 65 Закону України про виконавче провадження суд вказує також і на те, що 30.11.2018 року, згідно запису з трудової книжки БТ 1 номер 37 22 901, дата заповнення 30.07.80 року, було внесено запис наступного змісту. Запис від 21.04.2017 року є недійсним. Поновити на посаді. 30.11.2018 року суд окремо звертає увагу на те, що було прийнято згідно акту приймання передачі гербової печатки Теплицької районної ради головою районної ради Романюком було прийнято одну гербову печатку Теплицької районної ради. Також суд, оцінюючи даний запис, вказує на те, що порядок ведення трудових книжок затверджений, встановлений в інструкції, затверджена, зареєстрована в Міністерстві юстиції за номером Д110 від 17.08.93 року. Згідно пункту 2.10 даної інструкції, У розділі «Відомості про роботу», «Відомості про нагородження», «Відомості про заохочення» трудової книжки вкладиша закреслення раніше внесених неточних або неправильних записів не допускається. У разі необхідності, наприклад, зміни запису відомості про роботу, після зазначення відповідного порядкового номеру, дати внесення запису в графі 3 пишеться «Запис за номером таким-то недійсний, прийнятий за такою-то професією, посадою», і у графі 4 повторюється дата і номер наказу, розпорядження власника або уповноваженого ним органу, запис з якого неправильно внесений до трудової книжки. У такому ж порядку визнається недійсним запис про звільнення і переведення на іншу постійну роботу у разі незаконного звільнення або переведення, установленого органом, який розглядає трудові спори, і поновлення на попередній роботі або зміни формулювання причин звільнення. Наприклад, пишеться запис за номером такий-то є недійсним, поновлений на попередній роботі. І у графі 4 робиться посилання на наказ про поновлення на роботі або зміну формулювання причин звільнення. Як вже було попередньо судом оголошено, що відповідний запис про визнання незаконним запису про звільнення внесений, як і внесений запис про поновлення. А тому на сьогоднішній день, враховуючи наведені вищі обставини, судові рішення, відповідні записи, підстави вважати, що Романюк не є головою Теплицької районної ради або не є належним представником, у суда відсутні. Окрім того, враховуючи наведені обставини, суд також і зазначає про те, що в даному судовому засіданні на підтвердження мотивів клопотання представником Теплицької районної ради надано розпорядження номер 51 від 30 листопада 2018 року. Згідно даного розпорядження, яке підписано головою районної ради Романюком, скріплено печатку, суд зазначає окремо про те, що оригінал даного розпорядження надано для огляду. Так от, згідно пункту 1 зазначено: вважати нікчемними з дня їх видачі та припинити представництво на підставі довіреності, виданих ТВО голови Теплицької районної ради Сокотнюк Тетяною Степанівною на представлення інтересів Теплицької районної ради Вінницької області 7-го скликання в державних органах, в тому числі судах, інших органах місцевого самоврядування, об'єднання громадян, трудових колективах, адміністраціях підприємств, установ, організацій та представлення інтересів районної ради у відносинах з громадянами, також у зовнішніх відносинах відповідно до Вважати другим пунктом визначено, вважати нікчемним з дня їх видачі та припинити представництво на підставі довіреності, наданих депутатом районної ради Сокотнюк Тетяною Степанівною як посадовою особою органу місцевого самоврядування головою Теплицької районної ради на представлення інтересів Теплицької районної ради Вінницької області сьомого скликання в державних органах, в тому числі судах, інших органах місцевого самоврядування, об'єднання громадян, трудових колективах, адміністраціях підприємств, установ, організаціях та представлення інтересів районної ради у відносинах з громадянами, також в зовнішніх відносинах відповідно до законодавства. Розпорядження набуває чинності 30.11.2017 року, підлягає негайному оприлюдненню на офіційному сайті мережі інтернет. Доказів про те, що дане розпорядження визнано чинним або скасованим, на сьогоднішній день суду не надано. Окремо суд також зазначає про те, що згідно з положеннями Цивільного кодексу, дійсно представництво здійснюється на підставі довіреності і припиняється у разі закінчення строку довіреності або скасування довіреності, яка я видала. Зокрема, це врегульовано питання статтями 248 і 249. Разом з тим, враховуючи те, що є відповідне рішення про визнання їх нічинним, говорити про те, що на сьогоднішній день Маняк Сергій Анатолійович, який представляє інтереси Теплицької районної ради на підставі виданої довіреності від 28.07.2017 року, підстав немає. Враховуючи наведене, суд, керуючись положеннями статей 57, 56, 243, 248, 256, 259 Кодексу адміністративного судочинства на місці ухвалив не допустити до участі в справі в якості представника Теплицької районної ради Маняка Сергія Андрійовича на підставі довіреності, що міститься в матеріалах справи 28.07.17 року за номером 27 08 730. Дана ухвала є протокольною, віднесена до журналу судового засідання, оскарженню не підлягає. Так набуває законної сили з моменту її постановлення. Одночасно суд роз'яснює про те, що у випадку, якщо рішення не підлягає оскарженню в апеляційному порядку, заперечення щодо такого рішення можуть бути викладені в апеляційній скарзі.
Угу. Дякую. Отже, з представництвом визначились. Має право будь-яка особа бути присутня в залі судового засідання. Розгляд справи є відкритим. Продовження розгляду даної адміністративної справи. Нагадую суд, що в минулому судовому засіданні, підготовчому судовому засіданні, до речі, попередньо, знову ж таки, надано для огляду рішення про те, яким чином є можливість долучити до матеріалів справи. Є можливість зараз?